Друзі, всіх вітаю! Перша смуга з вами. Деякі сваряться, що я роблю довгі вступи, тому зразу переходимо до білету з правил дорожнього руху. Але а, тільки на одній умові. Не забуваємо підписатися та поставити лайк цьому та іншим відео. Вперед до знань. Перше питання. На нерегульованих перехрестях пішоходи мають право переходити дорогу, якщо немає позначеного пішохідного переходу. Е, так, для багатьох починаючих водіїв та й не починаючих е, існує така думка, що потрібен, е, щоб був, був намальований пішохідний перехід, а також стояв знак, що це е, пішохідний перехід, але ні. Навіть якщо його там не позначено, то пішоходи мають право переходити з одного боку тротуару на інший перпендикулярно, да, перехрестю, перехрещенню. А, тому так, вони можуть переходити. І це дуже-дуже небезпечно, тому що ви можете а, просто не звернути на це уваги. Тому будьте дуже обережні. Вони мають право переходити дорогу. Відповідь номер один. Так. Друге питання. Який із розпізнавальних знаків встановлюється на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії? Знак номер один. Я думаю, він візуально е, вам зрозумілий. Саме він позначає транспортні засоби, якими керують глухі або глухонімі водії. Варіант номер один. Третє питання. Про що попереджає даний дорожній знак? Про наближення до небезпечного повороту праворуч. Дійсно, <laughs> поворот праворуч тут на ньому точно не намальований. Бачите, що тут намальований такий вигин вліво. Тобто це якщо поворот, то ліворуч, як написано у варіанті номер два, про наближення до небезпечного повороту ліворуч. Третій е, варіант про наявність виїзду з прилеглою територією. І четвертий про наявність двох поворотів, що йдуть один за одним. Е, ну тут е, тяжко е, заблудитися в двох соснах, тому це, звісно ж, поворот е, ліворуч. Причому небезпечний. Варіант номер два.
Четверте питання. В якому з зазначених місць ви можете перетнути суцільну лінію дорожньої розмітки та зупинитися? Бачимо, що це якась траса поза межами населеного пункту, а поза межами населеного пункту можна зупинятися тільки де? Правильно, тільки справа на правому узбіччі. Тому тільки варіант Б правильний. Питання номер п'ять. Дальнє світло фар рекомендовано вмикати при наближенні до зустрічних транспортних засобів. Це абсолютно невірно. Навпаки, коли ви наближаєтесь до зустрічних транспортних засобів, його потрібно вимикати, щоб не засліпити і не створити аварійну ситуацію. Тому відповідь ні. Шосте питання. Ви як водій вирішили розвернутись на дорозі поза перехрестям. Що ви обов'язково повинні зробити? Перше. Зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині. Я думаю, що це правильно. Якщо ви повертаєте, розвертаєтеся, да? То ви повинні розвертатися з крайньої смуги. Друге. Дати дорогу зустрічним транспортом. Так, якщо ви розвертаєтесь, то ви, як і при повороті наліво, повинні пропустити зустрічний транспорт. Третє. Упевнитись, що це не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Ну, я думаю, це і так ясно. Четверте. Упевнитись, що це не заборонено дорожніми знаками або розміткою. Це ж, це теж логічний варіант. Тому у нас всі чотири варіанти вірні. Але вони, звісно ж, акцентую вашу увагу, розташовані не за чергою, да, що ви повинні зробити. Я думаю, що ви зразу повинні впевнитись, що це не заборонено дорожніми знаками. Потім ви повинні зайняти відповідне крайнє положення, дати зустрічну, зустрічним транспортним засобам дорогу, ще раз упевнитись, що це не створить небезпеки чи перешкод іншим учасникам руху, і тільки після цього виконувати розворот. Але тут правильна відповідь номер п'ять. один, два, три, чотири, все це вірно. Сьоме питання. Чи дозволено водієві обгін у цьому місці? Бачимо, що ви на мосту, а на мосту що? Заборонено обгін. Варіант чотири. Навіть можна не читати попередні три. Восьме питання. Чи дозволена стоянка транспортних засобів на газонах? Звісно ж, заборонена. Чітко це теж прописано в обмеженнях.
Дев'яте питання. Яке перехрестя вважається нерегульованим? Нерегульоване перехрестя – це те, яке не регулюється світлофорами та регулювальниками. Якщо воно регулюється тільки дорожніми знаками, то це у нас нерегульоване перехрестя. Тому шукаємо варіант. Ага, ще у нас перехрестя, де світлофор вимкнений або працює в режимі миготіння жовтого сигналу. Це теж е, правильний варіант, бо ну, в цьому випадку теж е, світлофор не регулює рух. Друге перехрестя, де немає світлофорів і відсутній регулювальник, про це я вже казав. І е, третє перехрестя, де черговість проїзду регулюється тільки дорожніми знаками. Тобто три варіанти у нас вірними. Е, Вони входять в п'яту відповідь. Десяте питання. Першочергові дії при наданні домедичної допомоги постраждалим за підозри шоку. За підозри шоку. Що ми повинні робити? Перше, це викликати екстрену медичну допомогу. Не треба давати заспокійливо, якось намагатися там поговорити, це не ваша справа. Перше, це здійснити виклик екстреної медичної допомоги. А там, що вже скаже вам диспетчер, це і потрібно робити. Але, звісно ж, там а, буде така вказівка, що усунути причину виникнення шоку. Але це вже вам все розкаже диспетчер. Перший варіант вірний. Одинадцяте питання. Чи дозволено водієві в даному випадку виконати розворот, якщо попереду і позаду нього немає транспортних засобів? В правилах дорожнього руху чітко прописано, що у нас на залізничних переїздах розворот заборонено. А це у нас залізничний переїзд, тому розвертатися не можна. Заборонено. Варіант номер два. Дванадцяте питання. Яким способом необхідно буксирувати транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє? Тільки на гнучкому зчепленні, тільки на жорсткому зчепленні, на жорсткому зчепленні або способом часткового навантаження, або тільки способом часткового навантаження. Якщо буксирується транспортний засіб, у якого а, немає змоги користуватися рульовим керуванням, воно зламане, то е, буксирувати його можна тільки способом часткового навантаження. Ніяким іншим способом його буксирувати не можна, тому що він не зможе ніяк, а, ніяк е, ніяк здійснити ніякий маневр, да? Коли там легкий е, поворот е, дороги без рульового керування, це нереально. Тому тільки способом часткового навантаження, тільки це не створить аварійних ситуацій. Варіант номер чотири. Тринадцяте питання. Що слід зробити в разі перелому ключиці у потерпілого? Всі проходили, мабуть, вже медицинську допомогу в школі, в інституті, може на роботі. І знають, що при перелому ключиці треба підкласти валик з бинта або вати в пахвову ділянку і прибинтувати зігнуту в лікті руку до тулуба. Такі саме дії потрібно виконати. Варіант номер три. Чотирнадцяте питання. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Так, що у нас потрібно для складання європротоколу? У нас повинні у обох водіїв, щоб було е, поліс е, чинного е, страхування. Тобто е, не одного з водіїв, як це прописано в першому е, варіанті, а у двох водіїв. Але у нас другий, третій варіанти у двох водіїв, але чим вони відрізняються? Дивіться, друге, наявність у обох водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів про укладання договорів, договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. А третій варіант, вам може здатися, що він більш повний, да? І ви можете інтуїтивно вибрати його. Але подивіться на приписку, що тут приписано в кінці. Або посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, або особи з інвалідністю першої групи. Дивіться, ніяке посвідчення учасника бойових дій і інших документів не дозволяє оформлювати європротокол, якщо у нього немає чинного страхового полісу. Тому правильний варіант другий. Тут головне не помилитися. Запам'ятовуйте, що треба завжди читати варіант до кінця і не вибирати інтуїтивно, наприклад, той, який повніший. Я знаю, що так багато учнів роблять. Тому варіант номер два.
П'ятнадцяте питання. Що спільного у цих двох дорожніх знаків? Бачите знак один тридцять три і один тридцять сім. Перше, застосовуються тільки як тимчасові знаки. Ну, я думаю, що тимчасовий тільки один тридцять сім, а один тридцять три – це постійний знак. По кольору ви це е, прекрасно бачите. Друге, повторюються в населеному пункті при довгостроковій установці. А оце абсолютно вірна відповідь. Це знаки, які обов'язково повторюються. Третій варіант, давайте дочитаємо вже, повинні встановлюватися з двох сторін проїжджої частини. Ну, я думаю, що ви бачите, що цих знаків безліч встановлено у місті, і вони встановлюються тільки по одну сторону проїжджої частини. Застосовуються тільки зі знаком обмеження швидкості. І іноді, да, вони стоять без знаків обмеження, хоча, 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 хоча дуже часто перед ними і разом з ними стоїть обмеження швидкості. Тому що якщо це ремонт дороги, да, як у другому випадку знак один тридцять сім, то, звісно, там розгонятися вам ніхто не дасть. Потрібно там, ну там, в принципі, в основному постійно затори бувають. І е, теж, якщо у вас знак один тридцять три, де ймовірна поява дітей, теж е, потрібно встановлювати обмеження швидкості. Тому дуже часто, якщо е, навіть не в кожному випадку, то дуже часто встановлюються е, зі знаком обмеження швидкості. Але це не закон. Цього е, правила дорожнього руху не вимагають. Тому тільки другий варіант у нас правильний. Повторюється в населеному пункті при довгостроковій установці. Зелений колір, бачите, ми отримали. І шістнадцяте питання. Відносно якої лінії дорожньої розмітки найбільш безпечно контролювати положення свого автомобіля при зустрічному роз'їзді в темний час доби? А, темний час доби, що тут небезпечного? Те, що всі їдуть з включеними а, фарами і можуть друг друга засліпити. Тому треба контролювати е, свій, е, своє положення по правому краю проїжджої частини. Чому? Тому що, по-перше, вас не засліплять, ви будете дивитись, да, вправо, а у вас буде світло зустрічних фар зліва. І по-друге, якщо ви будете правий край контролювати, то це буде найнебезпечніший інтервал між вами і зустрічними е, автівками. Тому е, вибираємо відносно лінії, що позначає правий край проїзної частини дороги.
сімнадцяте питання. На наведеному малюнку зображено узбіччя. Бачите, тут жіночка йде. По узбіччю вона йде чи ні? Звісно ж ні, вона йде по тротуару. Тому це не узбіччя. Варіант номер два. Ні. вісімнадцяте питання. У якому випадку дозволяється експлуатація транспортного засобу? Порушено регулювання фар. Так, точно ні. Тому що якщо у вас порушено регулювання фар, ви можете засліпити когось, а, і ще багато ризиків існує. Тому це невірний варіант. Друге, на світлових приладах використовуються розсіювачі, що не відповідають типу конкретного світлового приладу. Це теж не дозволяється, і за це, якщо а, а, працівники поліції докупаються до цього, звісно ж, перевіряти це а, буде дуже складно, але якщо вони це встановлять, то ви отримаєте немаленький штраф. А от відсутні противотуманні фари, це, в принципі, те, що дозволяє нам експлуатацію транспортного засобу. Тому що протитуманні фари, якщо відсутні, в принципі, ви можете їхати. У вас є ближній світло фар, є дальній світло фар. Це вам, в принципі, цього буде достатньо, щоб не створити аварійну ситуацію. Тому відповідь номер три. Дев'ятнадцяте питання. Ви зупинилися на вимогу поліцейського. Ви увімкнете аварійну світлову сигналізацію чи ні? Якщо вас зупинив працівник патрульної поліції, то обов'язково треба увімкнути аварійну світлову сигналізацію. До речі, якщо да, ви, він вас зупинив і не, ви її не увімкнули, це теж е, може призвести до того, що на вас накладуть адміністративне, е, да, адміністративну відповідальність ви понесете за це. Тобто заплатите штраф. А відповідь номер один – так, ми увімкнемо аварійну світлову сигналізацію, бо ми знаємо правила дорожнього руху. Так. Двадцяте останнє запитання білету. Увімкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини? До речі, недавно їхав, коли була дуже сильна хуртовина. І що мене тут врятувало? Мене врятувало те, що я увімкнув ближнє світло фар та протитуманні фари.
А, дивіться, інтуїтивно теж тут можна подумати, що треба дальнє світло фар увімкнути. Але ні. Саме ближнє світло фар вам допоможе і покращить видимість за сильної хуртовини. Запам'ятовуйте цю відповідь і це запитання, щоб ви правильно відповіли на екзамені. Відповідаємо варіант номер два. І я вас вітаю, ми склали з вами іспит з нульом помилок. Так ми і планували зробити. І ви стали ще ближче до легкої здачі теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. Я вас вітаю, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому та іншим відео і до нових зустрічей на каналі. До побачення!